Як себе поводити, якщо ви стали фігурантом кримінальної справи? Що говорити на допиті, а від чого краще утриматись? Як захистити себе від протиправних дій та психологічного тиску з боку осіб, що проводять досудове розслідування? Мене звати Скрипка Ірина, і я маю відповіді на ці та багато інших запитань, які виникають в учасників кримінального процесу. Протягом 18 років я практикую у сфері кримінального права, наразі я адвокатом, керую практикою юридичної компанії «Turii та партнери». Зараз у полі зору послуги адвоката у кримінальних провадженнях, які ви можете отримати в нашій компанії. А це консультації для будь-кого з учасників кримінального процесу, підозрюваних, обвинувачених, підсудних, свідків, потерпілих, участь у допитах та інших слідчих діях, складання процесуальних документів, представництво в суді та багато іншого. В нашій команді ви знайдете адвокатів, що спеціалізуються на таких видах правопорушень, як кіберзлочини, крадіжки, скоєне ДТП, вбивства, хабарі і інше. Чому варто звернутися саме до нас? Бо ми одна з досвідчених команд адвокатів України, бо ви можете покликати нас в будь-яку хвилину дня і ночі, якщо це життєво важливо для вас. Бо над складними справами ми працюємо не поодинці, а в команді. Я раджу вам ні на хвилину не зволікати з викликом адвоката, якщо ви стали підозрюваним, свідком чи потерпілим у разі скоєння злочину, вас затримала поліція або до вас прийшли з обшуком. Не давайте жодних пояснень без адвоката. Не підписуйте відмову від захисника, бо показання підозрюваного або в якості свідка чітко протоколюються і потім кожне зайве слово можуть бути використане проти вас. Тримайте наш номер телефону завжди під рукою.